Друзі, всім привіт! Так, трошечки відосика, щоб е, не забували, як я вигляджу, так сказати. О, що ми зробили? Змолотили кукурузку. Як, не всю, змолотили тільки гектарчик, бо на корм уже немає. Короче, влажнувато, звісно. О, ну, на корм пройде, трошки продали, було ось сюди аж. Трошки продали, бо ще стоїть, ще до трьох гектарів стоїть у полі. Ну, то хай до весни вже жде. О, бо пшеничка вже тут малувато. О, що ще? Сніги, зараз вийду покажу, сніг у нас мете жесть. Тут я, ну, шальовкою так зробили, то вже постійно буде. І желізом, так як і тут зашиєм. Ну, це вже пізніше буде. Зашили отак цими пленочкою, щоб не задувало, бо ну, вже задувало сюди пшеницю аж задувало. Тут оприскувач, бетономішалочка, короче, це бардак, це жесть. Я оце думаю, дострою я туди ще ангар і туди, буде бардак по всьому і там, і там. Коротше, ну, порядків не буде. Нічого, тут, тут одвеземо ж семечку одвеземо, здамо, як здамо? На олію поміняємо. Трошки місця освободиться, буде нормально так. О, це таке, ну, нормально, друзі, ангарчик. Звісно, якби стіни отак бокові кирпичом та це і ворота. Тут ми будемо ворота робити по-любому в цій половинці, а тут не знаю, мабуть, теж будемо ворота. Ну, не вспіли все. Тобто, он викладали, вже ми тут же то ось отакі ж поробили, щоб сюди петлі прироблялися, ну, приварить і туди. О, і так само зверху до цього такі будемо хомути, що петлі, і ворота такі, що воно тут чотири на три з половиною зробимо таке. Поки що без полу. То такое. Вийдемо, глянемо, що там в цьому робиться. О, капець мете. Жорстко, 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 жорстко. Сніги. Надо, блін, той сарайчик утеплити, ті такі, ну, нормальні, літні, ну вже й зимні, там хорошо туди п'ятьох соєдинив, то тепло зараз, там дві свиноматки, а там одного продав сьогодні. Оставався, надо його утеплити, а там буде куплю ось ці утеплителі. Воно і так утеплено, ну поганувато. Бо надо свин, свинок буде, буде свинок убирати. Так, що я ще хочу? Хочу я подивитися, що у мене тут соняшник, блін. У мене тут дві беги ще соняшника стоїть. А, нормально вкутано. Провірить, чи ну, порядок. О, то таке. Задочок отаке. Я ж тут бомба оце. Кирпич, желізом бобив, все.
Чермет, чермет, капець. То таке, друзі, так. По темі відео покажу доходяг поросяток і як треба їх кормити. <laughs> Шарик. Сніг капець, да? Інтересно, дороги вообще погані чи більш-менш? Капець. Ну, ось час, час назад. Вибачайте. Щось аж в лице попадає чи це. Та да. Дороги. Знову катають, знову льод. Знову катають, знову льод. Таке, так, ідемо у сарайчик. Так, друзі. Помните, я вам колись розказував. <clears throat> Чого ви? Придурочна, чого ти? То у мене нормально там. А ця та, що нападає. <laughs> Капець. На мене аж нападало. Все, успокойтеся, дайте відео зняти. А та на м'ясо піде по-любому. Чотирма поросятами, ну це просто ужас. Оце про тих, що, друзі, я розказував, хай не буду показувати. Про тих, що розказував, що сама лучша, сама більше росла, сама все хорошо, а поросят семеро привело і троє менше. Ну чого ти? Машка. О, так, друзі, так по тему відео. Ось такі, друзі, в мене є доходяги. Успокойся. Є такі двойко доходяг. Я їх тут, водичка в них така. Предстарт. Ну, це маленький. Тобто зараз оце їм місяць і п'ять днів від народження. Ну, такі малесенькі. І то маленькі, це може на відео так. Тобто зараз у мене поросята, це я важив тільки що з її партії вже по десять кілограм. А це такі, ну, цього може кілограм п'ять, того може кілограма три. Ну, коротше, що я хочу цим сказати? Просто покажу, що на предстарті їх ще місяць буду держати, поки буде більше десяти кілограм. О, і подивимося, як вони виростуть, там поважимо їх у два місяці. Яка вага. Ну, коротше, а що з ними робити? Вони були, то есть, ну, при народженні були непогані. Ну, то есть, одне менше, звісно, це лучше. Просто, мабуть, по сосках щось, ну, може не робочий, може ще щось. Їх і так, мов, тринадцять чи чотирнадцять було. Я вже й не пам'ятаю. Ну да. І щось, ну, по сосках не підійшло, то таке. Тобто вони зараз на предстарті з, з усіма вони, ну, то есть, погано буде. Погано буде чого, то що тих зараз буду проглистовувати, цих вже разна вага, на старт переводять, а цих треба на предстарті, і вони їдять, ото вони поїли, їдять хорошо, і лежать тут в уголочку збилися, і нормально.
І подивимося, вони в мене, друзі, оце такі доходяги по сто п'ятдесят кілограм будуть по-любому. Тобто, ну, вже не перший раз я так іменно, тільки треба іменно їх на рестарті держати. Я, у мене партія є перед цим, що три штучки, ну там нутряк один, теж вибраковка, ще самі хужі. Е, нутряк один, та я показував вам, і двоє таких менших. То я їх на престарті не держав, да, пішли, ну, задержка, були б уже плюс десять-п'ятнадцять кілограм точно було, якби на престарті одержав їх довше. Да? Всьо ти, манюнька. <coughs> Ото таке, друзі. Прийдеться вечором, блін, раніше виходить. Чистить сніг зразу, а потім, а то, а потім вправлятися. Бо. Бо капець. Включимо. Бачите, друзі, малесеньке. Оце в неї шістнадцять штук, чотирнадцять нормальні, <laughs> і, і кішка сидить там. А двойку то таких малих теж прийдеться їх кормити, бачите? Ну, тобто і в неї чотирнадцять сосків не доїдає, от і придавила. Ну, то таке. Це ж до опоросу ось такої вже должно, коли сьогодні срок, сьоме число срок. Яке сьогодні число? Ну, вже дихає, дихає. Давай тільки не на ніч. Оце, друзі, так не люблю на ніч опороси. Люблю то з утречка, під обіда там. Тут бомбезно. А то на ніч, блін, цілу ніч біля неї. О, а що ти так багато випила? Багато щось ти води випила. А то цілу ніч біля неї лозь, це, ну, сидіть. Ну, тобто я, друзі, опороси приймаю, повикидаю саме перше, ну, тобто, якщо смокчуть, хорошо, якщо там, ну, не підскакує свиноматка, нічого. Так от кидаю до лампи, під лампою вони гріються, привчаються, що там тепло, тобто після того, хорошо, після того вони поїли отак і під лампу всі заховалися. О, під лампою потихеньку пробую обсихають, потихеньку пробую пускати їх до цицьок смоктять, якщо все нормально, привчаю, е, маму привчаю, щоб все було хорошо. Потім там через пару часиків, як всі лупляться, зуби їм скушую. Тобто не через сутки, не через двоє, зразу, щоб, ну, то що є таке, друзі, що не скусив зуби, ну, ікла не поскушував. Е, з одинадцяти семеро осталося, то чотири штуки подавила. А подавила свиноматка не первідка, подавила, мабуть, третій опорос чи четвертий. І воно, ну, розумні вони вже. Вони вже розумні. І понімають, що вони її за, ну, і соски ж великі, понімають, що вони кусають і ото давлять. І то після того, друзі, я почав. Було навіть не несколько, ну, таких цих практики, так сказати, що після, як не скушував, то давили. То ма чого воно, а хто зна чого воно. Ото таке. О, скушую і, і потихеньку ж пускаю їх.
І, і все, і щоб і стараюся так тоді, щоб уже вони були під нею. Щоб після повного опоросу отсоєдиню на час, вона щоб встала, як уже місце вийшло, щоб встала, води попила трохи це, як все, все хорошо. Якщо не встає, вона не хоче вставати, то після, під нею і остаються вони. То вже сама встає, ну, придави, не придави, то вже така фортуна, так сказати. Як хороша, як хороша мама, то акуратненько, як ото слоняра в мене є один. Перший опорос нормально, другий опорос, блін, подавила, мабуть, шість штук подавила. Велика, це F одинадцять, велика, на ногах висока, як слон. Виход не поганий, ну по ній взагалі хочеться. А як свиноматка, то погано, то такі, ну, нам не нужні, так сказати. То таке, друзі. Так що підписуйтесь на канал, будемо слідити, слідкувати, як будуть розвиватися ці поросятка рости на предстарті. Предстарт, кстати, о, о, ну, а вас здорова? Кстати, треба їхати вже куплю, вже чуть-чуть там осталось, взагалі його немає. Дворики, дворик <laughs> хороший, мішечок десять кілограм, хороший цей. Важить поросят. Важив. О. І то. То таке, друзі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.